Англійська для початківців. Програма «Вивчаємо тисяча п'ятсот слів для вільного спілкування». У цьому відео ми вивчаємо слова за якорною методикою запам'ятовування, прості віршики, образи та приклади. Слухаємо та повторюємо за носієм.
Apple.
Яблуко.
Red apple, sweet and round, apple falls down to the ground.
Червоне яблуко, солодке та кругле, яблуко падає на землю.
Red apple,
Червоне яблуко.
sweet and round,
Солодке та кругле.
apple falls down to the ground.
Яблуко падає на землю.
I eat an apple every day.
Я їм яблуко щодня.
Ask.
Запитувати.
Ask a question, get reply. Ask the teacher, don't be shy.
Задай запитання, отримай відповідь, запитай вчителя, не соромся.
Ask a question.
Задай запитання.
Get reply.
Отримай відповідь.
Ask the teacher.
Запитай вчителя.
Don't be shy.
Не соромся.
Can I ask you a question?
Чи можу я поставити тобі запитання?
Angry.
Сердитий.
Angry cat, angry dog. Don't go near the angry frog.
Сердитий кіт, сердитий пес, не підходь близько до сердитої жаби.
Angry cat.
Сердитий кіт.
Angry dog.
Сердитий пес.
Don't go near
Не підходь близько
the angry frog.
до сердитої жаби.
She is angry with her brother.
Вона гнівається на брата.
Arm.
Рука.
Strong arm, strong hand. I can lift and I can stand.
Сильна рука, сильна долоня, я можу підняти та встояти.
Strong arm.
Сильна рука.
Strong hand.
Сильна долоня.
I can lift.
Я можу підняти
And I can stand.
та встояти.
He has a watch on his arm.
У нього на руці годинник.
Animal.
Тварина.
Big animal, small animal too. Zoo is waiting just for you.
Велика тварина, маленька тварина теж, зоопарк чекає саме на тебе.
Big animal.
Велика тварина.
Small animal too.
Маленька тварина теж.
Zoo is waiting.
Зоопарк чекає.
Just for you.
Саме на тебе.
The dog is my favorite animal.
Собака – моя улюблена тварина. Бажаєте перевірити себе на знання вивчених слів? Переходьте до нашої спільноти, де ми вчимо англійську за законами нейропластичності мозку. Посилання під відео.